Пане Олеже, поговоримо ми з вами про Валерія Залужного. Залужний взимку ще до призначення його на посаду посла у Великій Британії пройшов військово-лікарську комісію, де був визнаний непридатним до служби в армії. Про це повідомляє зе ен ю ей з посиланням на власних співрозмовників. Ми не можемо констатувати, що це правда, лише те, що публікує це видання. Але чи не здається вам це дивним? Людина, яка довгий час керувала українською армією, в найважчі часи раптом стає непридатною до служби. Чому такі ем, меседжі лунають?
Ну, здається дивним, але з іншого боку, у нас, е, ну там, скажімо, чиновники найвищого рангу і їхнє здоров'я – це таємниця за сімома замками. Ми, у нас немає якихось формальних критеріїв, наприклад, ну, для президента України, чи для е, прем'єр-міністра, чи для депутатів. Ну, теоретично, е, ми мали б знати, що ці люди здорові, психічно здорові, що в них нервова система нормальна, але такої практики у нас категорично немає. Це, е, ну, я не думаю, що я подивіться, що виробляють в Америці з Трампом і Байденом, там теж певні проблеми і багато в чому пов'язані з віком і зі здоров'ям. Але у нас це просто табу. У нас не говорять про здоров'я будь-якого чиновника, який займає високу позицію. Але по відношенню до Залужного, ну, ми ж так дивимося, ми бачили, що з точки зору того, як він виглядає, мови тіла, він, ну, здоровий, молодий чоловік, там, як казав Карлсон з герой мультика, мужчина в розцвіті сил. Але е, ми ж не знаємо, ми не лікарі. Просто е, питання виникає, чому ця інформація з'явилася зараз і чи вона, на що вона опирається. Тобто, якщо в нього немає, якщо він за станом здоров'я не може бути, він же ж не в окопах, правда? Він же ж не людина, якій потрібно мати там певне, певні критерії для фізичної підготовки, для того, щоб він міг там носити міни, підносити снаряди, робити марш-броски, стрибати з парашутом. Це інша посада, він кадровий військовий. Ну, але знову, ми не знаємо, але просто я думаю, що багато хто в суспільстві саме так сприймає цю інформацію, що вона якась, як ви сказали, дивна.
Так, ну, знаєте, тут ще співпадіння або не співпадіння, що не тільки це стосується Валерія Залужного, але колишнього начальника Генштабу Шапталу також звільнено з військової служби за висновком В Л К про непридатність за станом здоров'я. Про це повідомляє «Українська правда». Якщо повертаючись до е, Пана Валерія Залужного, як вказується в цьому виданні, наголошу зет ен ю ей, що після того, як президент України Володимир Зеленський звільнив головкома та перевів його у розпорядження міністра оборони, пан Умєров не запропонував якоїсь значущої військової посади, яка б відповідала рівно рівню підготовки та досвіду Валерія Федоровича. Як так сталося, що дійсно для людини з професійним досвідом, високим рівнем підготовки не знайшлося військової посади? Точніше, чому могли не запропонувати? Тут ми можемо щось пропускати, і дійсно, як ви сказали, ми не можемо знати всіх подробиць. Але тут теж такий факт, який наштовхує на якісь інші думки, на інше розмірковування.
Але в мене тут є досить, оскільки я займав <laughs> високі посади теж, я теж ходив у відставку, і я це вже говорив вашим колегам. Справа в тому, що в Україні взагалі немає традиції використання чиновника високого рівня після його звільнення. Той, хто приходить на, на посаду звільненої людини, перше, що робить, максимально не допускає цю людину до, до, до роботи. Тобто, чи ти будеш військовим, чи ти будеш дипломатом, чи міністром закордонних справ, наприклад, колишнім. А, а у нас це досить великий, великий список, і, і є таке поняття резерв, але резерв – це як, що би це порівняти, це, це як бан, знаєте, вас запускають в резерв, а, або дають вам в крайньому випадку статус радника президента, якщо ви дуже високого рівня були чиновником, але ви в статусі радника президента більше ніколи не побачите, хоча ви до того могли бути там його найближчим соратником. А з військовими це дуже жорстко. Я знаю ряд людей, які займали високі посади там в спецслужбах, в розвідці, в ес бе у, в митниці. Незалежно від того, навпаки, чим ви були більш авторитетним і успішним, після того, як вас з різних причин, часто це політичні причини, знімають з посади, вам буде заказаний е, доступ до цієї інституції, і ви ніколи не зможете, ну як ніколи, в якійсь там великій перспективі ви не зможете бути долученим. Тому у Залужного не було, не тільки у нього, між іншим, я знаю членів його команди, там вже поміняли, ви назвали там колишнього начальника Генштабу, але там поміняли чоловік п'ятнадцять, ми не знаємо з вами, скільки людей поміняли, і ці люди будуть відсторонені. І це велика дурість, але це традиція в Україні, яка не міняється років тридцять. Повторюю, у нас е, один прем'єр не використовує досвід свого попередника ніколи. Президент ніколи не використовує досвід там попереднього президента. Вони можуть там зробити фотосесію, але насправді це у нас е, очевидна річ. Ти йдеш з посади і далі тобі просто в тебе не буде можливості свої знання застосувати, хіба що потім повністю перезавантажиться система влади, і ти можеш знову повернутися в систему влади. А не, але в цих умовах, коли в тебе там... А тут же ситуація ще складніша тим, що новий е, головком, він був ну, фактично заступником у Залужного. Тому у Залужного шанси, у, у Залужного і його команди шансів якось бути залученим до військової справи фактично в нинішніх умовах не було.
Спираючись на ту інформацію, що Зеленський перевів Залужного у його, його розпорядження міністра оборони, скажіть, відтак, чи є юридично чітка ясність, хто має право звільняти людину, якщо ми говоримо зараз в контексті Валерія Залужного, у званні генерала з військової служби, це міністр оборони своїм наказом, чи все ж таки президент своїм указом, як раніше звільняли генералів армії?
Ну, перше, я ще раз хочу сказати, що е, поняття перейти в резерв е, головнокомандування або в резерв там, Міністерства закордонних справ, ну це як, як завгодно називайте, це заслання, це якась річ, яка, як, якесь, якась субстанція, в якій ви знаходитесь певний час, е, можете навіть отримати певний час зарплату, але ви нічого, ви, ви там нікому не потрібні. З резерву е, людей не використовують. Просто це якийсь перехідний період, щоб про вас забули і щоб ви просто от зникли з тієї орбіти. Е, тут питання, я не думаю, що е, стоїть питання про з, е, зняття звання, е, звання, тому що якщо ти йдеш у відставку і тебе було звання, то у нас є рідкі випадки, коли е, рішенням судів е, чи указом президента знімали або звання там чи Героя України, чи військове звання, але загалом людина, яка військова людина, яка досягнула там певних висот, тим більше, що він ще й Герой України, то це звання за ним залишається. Умовно, він може з'явитися в генеральській формі, це його право, але е, ми говоримо про інше, ми говоримо про те, що він не може просто, фактично він не може використовувати весь свій досвід, генеральський досвід, управлінський досвід в системі оборони зараз, при цій системі координат. Але звання в нього, звання, нагороди, у нього все це має зберігатися.
Пане Олеже, як ви особисто реагуєте на призначення Залужного послом Великої Британії? Так, ми всі прекрасно розуміємо, що ця країна є одним із головних наших партнерів з постачання зброї та навчання наших українських військовослужбовців. Наскільки співпраця, на вашу думку, України в оборонній сфері може стати більш ефективною, якщо ми розглядаємо саме е, цю людину?
Це політичне призначення, і, ну, на моїй пам'яті за там тридцять з чимось, там тридцять три роки незалежності України подібного роду політичних призначень не було. Послами призначали колишніх депутатів, там, навіть якихось там екс е, високих чиновників з, з уряду. Але Це ж не просто Залужний, це вже не просто людина, яка займала посаду, а людину, яку, яку, яку добре знають в світі. І то тут виникають декілька питань виникає. Перше питання, звичайно, що це є практика політичних призначень, але політичних призначень має бути не дуже багато, тому що кар'єрні дипломати – це ж професія. Кар'єрні дипломати можуть все життя працювати на те, щоб отримати посаду надзвичайного повноважного посла. А якщо говоримо про таку країну, як Британія, то це просто захмарна мрія. По-друге, тут виникає питання, ну, досвід, досвід людина, яка ніколи не працювала в дипломатичній сфері, це досить важко. Що допомагає Залужному, що він, ну він, як кажуть наші ці поп-зірки, селебрити, да? Його знає вся, все, все. Його знають медіа, він друкувався в Economist, він, він всесвітньо відома людина, і, і це бренд, як, з яким радісно будуть зустрічатися а, високопосадовці в Британії і, і колеги-дипломати. Але робота посла – це, ну як, це бути на прямому зв'язку з президентом. І впливовість посла визначається тим, наскільки його сприймає чи не сприймає президент. А я знаю ряд послів, які не можуть дозвонитися, знав, можливо, вони зараз є, до міністра закордонних справ, наприклад, коли ти просто через якихось там другого, третього ешелону чиновників можеш спілкуватися, забудь про те, щоб тебе взагалі могли з'єднати з президентом. Але для Британії, для Лондона надзвичайно важливо, щоб Залужний міг, з одного боку він представляє Україну, а з іншого боку він міг напряму е, донести дуже важливу інформацію, тому що Лондон насправді це одна із таких, одна із країн, яка є точно такою рушійною силою, лідером коаліції проти Росії, на захист України. Він там не особливо оглядається на якісь червоні лінії, як, як і Макрон зараз. Але от якщо у Залужного не буде можливості на, підняти трубку і щоб поговорити з Зеленським, то через певний час він фактично залишиться, ну це як кажуть, королів, королевою Великобританії. Тобто людина, яка символічно а, а, представляє щось, але ні на що не впливає. І оце, як по мені, найбільший ризик, бо там є тема мови, мова це може бути, команда, чи дадуть йому взяти з собою людей, чи ні, але от це наскільки щира а, заява президентська про те, що Залужний в команді, і наскільки у Залужного буде можливість не просто там е, отримувати розпорядження, бо це дуже зарегульована посада посла, там Директиви, кожен крок узгоджується, все узгоджується. Але чи буде він мати прямий зв'язок з президентом і чи може він буде продемонструвати Foreign Office, а Міністерство закордонних справ Британії – це одне з най, найстаріших, найвпливовіших е, структур в світі досі. І там же в Британії е, існує Commonwealth, це е, співдружність п'ятдесят-шістдесят країн, це дуже впливова посада. І тому я дуже сподіваюся на те, що це розуміє Зеленський, і що Залужний не попаде в дивну ситуацію, коли фактично він не буде мати можливості доносити інформацію і давати зворотній зв'язок своїм британським колегам.
Пане Олеже, я з вашого дозволу зацитую інформацію, яка з'являється от під час нашої з вами розмови, що заступник керівника Офісу президента Андрій Сибіга розповів, що зараз розпочалися вже процедури щодо оформлення необхідних документів для призначення Валерія Залужного на посаду посла Великої Британії. І, за його словами, згідно з дипломатичною практикою, мають відбутися ще певні процедури після погодження кандидата, і після цього формальним фіналом цієї історії є указ президента про призначення послом відповідної кандидатури, що відбудеться після отримання агреману британської сторони. Пане Олеже, також щодо змін, команда прем'єра Дениса Шмигаля може суттєво змінитися вже протягом весни, якщо президент України вирішить, що потрібно зекономити державні гроші. Найближчими місяцями нібито на український Кабмін чекають серйозні скорочення. Про це повідомляє ен ве. І наразі йдеться про розформування щонайменше п'яти міністерств і дев'ятнадцяти наявних. Про це, знову ж таки, наголошу, ен ве розповіли джерела в Офісі президента, а також парламентській ем, фракції партії «Слуга народу». На вашу думку, наскільки зараз ці скорочення мають бути, наскільки вони доречні, якщо ми враховуємо, що це зекономить гроші, державні кошти, які можуть піти на допомогу будь-кому, будь-чому, якщо ми говоримо про те, що у нас війна продовжується ем, з країною-терористкою, як ви реагуєте на цю інформацію?
Дуже скептично. Просто можу процитувати там екс-президента Кучму, це вже було. Я був в уряді, коли я перший раз зайшов, не, другий раз зайшов в уряд е, після помаранчевої революції, то в нас там Роман Безсмертний був віце-прем'єром, який відповідав за адмінреформу. І я пам'ятаю ці безкінечні наради, як там укрупнялися міністерства, а потім прийшла інша влада, е, і у нас спочатку з трьох міністерств стає одне, потім з одного стає чотири. Тут немає економії, мова не про це. Українська структура виконавчої влади, вона в Україні неефективна тому, Що міністри насправді не є політичними фігурами, які підзвітні тій політичній силі, яка обрала цей уряд в парламенті. Ми чудово розуміємо, що е, кожен міністр, він точно не дивиться на парламент, він дивиться на вулицю Банкову, і люди, які там на вулиці Банковій сидять, вони можуть ніким не обиратися, але вони легко можуть змінити будь-якого посадовця. Тому у нас структура, у нас нема мотивації йти людям у виконавчу владу, тому що від їх професійності, чим вони розумніші, тим їм гірше. Якщо вони будуть так, як Залужний, відстоювати свою точку зору, ну то будуть звільнені. І тому це більше така інформаційна, бо у нас дуже багато зараз в політиці людей займаються не стільки суттю, скільки там інформаційним супровідом або піаром. Це наша спроба переключити увагу, там показати, що ми переставляємо стільці, замість того, щоб принципово зробити те, чого від нас чекають європейці та й американці, зробити українську виконавчу владу незалежно від там президента, бо президент має відповідати виключно за зовнішню політику і за, е, і за безпеку, тим більше, що він зараз з тими речами дуже добре справляється, але офіс президента не може керувати і підміняти собою уряд. І якщо ми цю проблему е, розмежування, втручання Офісу президента в роботу уряду не вирішуємо, то яка там різниця, хто там прем'єр і хто знає у нас в Україні, хто там у нас прем'єр? От я впевнений, що дуже, далеко не всі українці це знають. І міністр, хто теж ніхто не знає. Але основне, як ви очікуєте підвищення ефективності, якщо у людей, які приходять на цю посаду, є чітке розуміння, що їхня задача не зробити щось гарно, а їхня задача не дратувати або вирішувати питання чи прохання людей з Офісу президента, який ніким не обирався і який ні перед ким не відповідальний.
Пане Олеже, ми з вами так детально поговорили про внутрішню політику нашої країни. Хотілося б ще трохи наприкінець поговорити про зовнішню. Ви на початку нашої розмови так згадували Трампа, і з'явилася стаття від The Telegraph, що дипломати країн-членів НАТО вважають, що Європі потрібно готуватися до можливого виходу Сполучених Штатів Америки з Альянсу у разі повернення Дональда Трампа в Білий дім. Звісно, перспектива повернення Трампа до влади після виборів США викликає занепокоєння в Європі щодо продовження американської підтримки України та союзників по НАТО. Як ви бачите це зі своєї сторони? Чи дійсно зараз європейські країни думають над тим, щоб розробити якийсь додатковий план на випадок того, що може статися, і те, що зараз переглядають поточний свій оборонний потенціал і шукають якісь альтернативи, альтернативні шляхи, що може бути в майбутньому?
Ви знаєте, я не тільки там думаю, я впевнений, я знаю, наприклад, що високопостол були зустрічі у Вашингтоні на дуже високому рівні представників Пентагону, які прямо закликали або заохочували європейців робити, вирішити питання безпеки Європи максимально незалежними від політичного керівництва в Штатах. Іншими словами, на випадок приходу до влади Трампа, чиновники в Пентагоні вже зараз закликають європейців бути максимально незалежними. І ми бачимо, що це вже відбувається. Я не впевнений, що Трамп може, е, може або захоче політично виходити з НАТО, але те, що це є реальною проблемою, яку усвідомлюють європейці, я точно знаю. І ви подивіться, ініціативи там, е, різні ініціативи до створення е, єдиного е, там простору безпеки, так званого військового безвізу. Бо до, до цього року, до війни в Україні, е, ніхто в НАТО серйозно не, навіть не вирішив логістичне питання перекидання військ, там, з, допустимо, з півночі, десь з, з, з нордиків, як каже наш президент, до Польщі. Бо там, там можуть не, не, не витримати мости, бо танки сучасні важкі, там можуть форма тунелів не відповідати. Тобто, насправді, це зараз ті навчання, які проводить НАТО вперше з часів холодної війни, направлені на те, щоб вирішити базові логістичні питання. Європа взагалі виявилася не готова до того, щоб швидко розгортати свої війська, щоб перекидати е, техніку, щоб вирішити бюрократичні питання. Ну, наприклад, до, там, ще, до недавнього часу для того, щоб отримати дозвіл на транзит військових частин через країну, кожна країна зарезервувала за собою три дні на узгодження. Уявляєте собі цю війну, коли там треба три-чотири країни пересікти, а ви маєте дозволи отримати. І от зараз все це вирішується. Але крім цього іншого, вони вирішують питання технічні, вони вирішують питання регулятивні, вони роблять це е, можливим з точки зору всіляких там митних і інших речей. І саме основне, що вони політично усвідомили, що е, ну, те, що каже Трамп своїм виборцям, що то, господи, там навіщо нам ця Україна, це європейці, хай вони там собі розбираються, то європейці реально розуміють, що це війна їхня, а на їхньому континенті, і що вона просто ломиться в їх двері. Тому так, я впевнений в тому, що європейська система безпеки, вона буде набирати обертів, але саме основне, що це усвідомлюють і, е, ну, ті розумні високопоставлені генерали, які стоять в Пентагоні, бо вони розуміють ризики, які можуть бути зв'язані, зв'язані з тим, що будуть прийняті якісь політично абсолютно божевільні рішення, а, але це може бути, президент це може зробити американський, і тому європейці більше всього до, готуються до сценарію, до плану Б. Ну і ми бачимо ініціативи там Макрона, ми бачимо, що всередині НАТО, Великої Європи, вже утворюється якийсь альянс країн, які говорять про те, що вони розглядають серйозну можливість послати війська на захист України. Тобто це, ми це бачимо такий, е, у таких викристалізаціях тих країн, які дуже серйозно сприймають військову загрозу, які розуміють, що, ну як можна словами Макрона сказати, які розуміють, що Росія як країна-агресор в такому вигляді має перестати існувати. Вона має бути військово розгромлена, розтрощена, про що боїться сказати багато політиків, в тому числі і адміністрація Байдена, вона в цьому сенсі обережніша. Але інші це усвідомлюють і до цього починають дуже, ну, з запізненням, але дуже ефективно готуватися.
Так, ви сказали про війська, які так думають, гадають, чи відправляти на територію України. Якщо ми говоримо про Францію, Британію та інші країни, то Політико повідомляє, що Франція будує альянс країн, відкритих для потенційного відправки, для потенційної відправки західних військ в Україну, при цьому поглиблюючи свої суперечності із Німеччиною, тому що там позиція ем, доволі така категорична. Пане Олеже, я вам дякую за те, що ви долучилися, і дякую за вашу думку. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», з нами був на прямому зв'язку.